Доброго дня, друзі! Якщо ви вже живете за кордоном, я би вам радив поміняти водійське посвідчення. Детальніше про це в цьому відео. Я хотів записати це відео ще два або три тижні тому, але то вже мої власні забобони, тому що я не хотів ні про що нікому казати до тих пір, доки не отримує на власні руки нове посвідчення водія. Останнім часом в офіційному медіапросторі з'явилася багата кількість, але дуже неприємних новин. Звичайно, ще не знаємо, як воно буде далі, але я хочу сказати, що наразі існувала можливість позбавляти права керування транспортним засобом лише осіб, що мають заборгованість за аліментами. Але наразі вже ухвалені нові штрафи, і хто знає, можливо, все ж таки. Всіх інших також будуть позбавляти права керування транспортним засобом. Звичайна інформація та погрози в публічному просторі, що українських чоловіків, що перебувають за кордоном, будуть позбавляти права керування автотранспортом. Мені це, звичайно ж таки не подобається, але може бути така ситуація, що ви найдалі будете користуватися українським посвідченням, будете собі тут жити. І з часом якийсь поліцейський вас зупинить, проб'є номер цього посвідчення по базах даних і з'ясується, що Україна його аналювала. Я думаю, це буде дуже неприємний сюрприз. Якщо я маю рацію, то тисни лайк. Якщо маєте свою власну думку, пишіть коментар. Але я вважаю, що краще поміняти зараз ці права на європейські, тим більше, що це не дуже складно. Я дуже довго вагався, багато років і не хотів позбавлятися посвідчення водія українського зразка. Мені дуже-то нагадувало про Україну, і я не хотів е, міняти цей документ. Я вже давно живу в Чехії і в цьому відео я буду розповідати на прикладі Чехії. Але я думаю, в інших державах Європейського Союзу великої відмінності в тому не буде. Яку інформацію маємо від Міністерства транспорту Чеської Республіки? Міна водійського посвідчення, що видана країною, яка не є країною Євросоюзу, на чеське водійське посвідчення. Трі зазначити, що це є обов'язком для особ, які мають тривалий побут та приходний побут на території Чехії на період довше за один рік. Обов'язок це зробити виникає після трьох місців перебування на території Чеської Республіки. Звичайно, ті люди, які проживають тут довше, наприклад, як я, то можуть отримати за то штраф. Але це не точно. Чиновники вони, вони мають право вас оштрафувати, але вони не зобов'язані вас оштрафувати. Тому це вже їх рішення. Слід зазначити, що всі, хто мають тимчасовий захист і вже довгий час живуть на території Чехії, так само мають можливість, мають право змінити ці водійські посвідчення. Що для того вам буде потрібно. Якщо ви знаходитесь в Чехії, то це буде міський ужат. В Польщі це називається «Ужонт Мієста. Як це зробив я? Я прийшов на міський ужат, взяв номерок, там взагалі не було жодної черги. Тому я підійшов до віконечка з моїм номером і пані попросила наступні документи. В першу чергу я показав своє посвідчення водія з України. Потім я показав карту побута. Якщо у вас немає карти побуту, але є тимчасовий захист, то слід з собою взяти платний закордонний паспорт з відповідною візою. Я не знаю, власне чому, але, мабуть, це тому, що в мене замістанецька карта, трудова карта, і тому пані попросила ще докласти договір з праці та договір найму квартири. Всі ці документи я мав з собою. Вона безкоштовно зробила ксерокопії, там буквально якихось 2 хвилини все це тривало. Допомогла мені заповнити жадость, це чеською мовою заява. Потім вона зробила фотографію і попросила надати електронний зразок свого підпису. І сказала повернутися за два тижні. Пройшло два тижні і вчора я прийшов на міський уряд знову з картою побуту та водійськими посвідченнями з України. Якщо ви міняєте українські права за чеські, то існують ще дві можливості. Вони можуть відправити українське посвідчення водія в Україну, або можуть лишити його в архіві в Чехії. Зі зрозумілих всім причин я вибрав другий варіант. Дякую вам, друзі, бажаю вам гарного дня, бережіть один одного та до побачення.